Якщо ви думаєте, що вже бачили хороший відпочинок у Єгипті, ви просто не були в Джаз Марая. Територія тут як маленький оазис, усе зелене, доглянуте і настільки красиве, що хочеться гуляти цілий день. Море прозоре, спокійне, з рифом просто біля берега. Дивитись на риф з аквалангом – окреме задоволення. На території ж величезний аквапарк для дітей та дорослих. Гірки, басейни, взагалі немає сенсу кудись виїжджати. Якщо їдете з дітьми, для них є майданчик, дитяча зона та унікальні майстер-класи. Дорослим теж є чим зайнятися: волейбол, йога, тренажерний зал, теніс, акваеробіка, водне поло кожен день. Гарне харчування, багато морепродуктів, свіжа риба, креветки, смачні суші, акуратна подача і все справді смачно. Увечері тут зовсім інша атмосфера, класні шоу для дорослих, міні-дискобар із хорошими коктейлами і жива музика. Сюди справді хочеться повернутися. Для підбору бронювання посилання в шапці профілю.